Іванофранківців кличуть на благодійний вечір для благородних людей. Його мета – зібрати гроші на підтримку пацієнтів хоспісу. Ідею організатори запозичили з Європи, де схожа допомога безнадійно хворим з боку заможних громадян вже звична справа. Окрім реалізації шляхетної цілі, гостям обіцяють класичну та естрадну музику, благодійну лотерею та аукціон з оригінальними мистецькими лотами.
Художники Івано-Франківська подарували кілька своїх робіт. Це як Микола Варання, Орест Костів, Роман Бончук, от всі роботи і багато інших.
У нелегкій ситуації, в якій опинилася держава, віднайти бюджетні кошти вельми складно, кажуть медики. А за гроші, зібрані під час благодійного вечора, планують вирішити низку найнагальніших для хоспісу проблем.
Ремонт системи водовідведення хоспісу каналізаційної, тому що замокає стіна, встановлення вентиляційної системи в палатах хоспісу, і в палатах, і в коридорі, і мінімальний капітальний ремонт. Ми все-таки теж ділимося з нашими дитячими невиліковними захворюваннями, так, які потребують штучної вентиляції легень, то треба апарати, то ми так само на це.
Важлива складова заходу – підтримка з боку духовенства. Покровителькою благодійного вечора, кажуть організатори, є Пресвята Богородиця, а своєрідний символ – унікальна ікона Марії, котра розв'язує вузли.
Це є улюблена ікона сьогоднішнього папи Франциска. Власне, сьогодні є дуже багато тих нерозв'язаних вузлів, тих найбільших проблем. Однією із них це є, власне, страждання на термінальній стадії. Тому, власне, оця ікона нехай послужить сьогодні для нас прикладом, що кожен із нас, подібно як Богородиця, своїм так, яке вона сказала для Бога, може розв'язати дуже багато вузлів.
Насолоджуватися життям і цінувати те, що маєш, такі ідеї організатори заходу намагатимуться донести до гостей. Відповідні заклики записали навіть на запрошеннях.